І ну, повністю все, апостиль на документи, нотифікація, якщо потрібно, ми все робимо за людей. Ніхто ніде. Навіть таке бувало, що в Словаччину треба було брати в консульство довідку, і ми дзвонили самі в консульство, дозванювались, бо знаємо, теж в Києві нелегка ситуація, консульство Словаччини у Києві. Самі дозванювали, самі наших клієнтів записували, щоб вони приїхали на призначений час і отримали цю довідку для Словаччини. Тобто навіть такі от банальні питання, я відразу говорю, перевіряю всі документи, кажу, що потрібно зробити, які дозвола на виїзд, чи не потрібно, чи треба, що саме, які дублікати документів треба, щоб були і в дитини, і, до прикладу, в батьків залишилися, так, якщо це не їдуть сім'ями. Були в мене кейси, які виїжджали з сім'ями. От, до прикладу, того року в мене був кейс з Сумів. Суми якраз тоді дуже важка була обстановка, і мама вчителька була школи. От ви кажете, хто вступає, вчителі навіть. Вчителька школи відправляє свого старшого сина навчатися через мене. І далі вона каже, що ну все, я тут не залишуся. У мене ще молодша дитина, мені треба з ним виїжджати. Ми от фактично за день це вирішили з чоловіком. Ми допомогли цій сім'ї, ми допомогли знайти їм житло, мамі роботу, синові навчання в Варшаві. Зі всіма студентами ми тримаємо зв'язок вже після вступу. Це не просто про місяць чи два, це про роки. Тому що нам приємно, коли ми приїжджаємо, нам є до кого їхати, нам є до кого вести наших дітей, показувати, що ось є, до прикладу, там Іван, Михайло, які навчаються в цьому закладі. Вони біжать, зустрічають як рідну людину.